Так, як користуватись каміном і, ну, які основні, що це за камін, взагалі, які тут є нюанси. Це камін. Тут зверху водяна рубашка, яка, коли камін працює, він нагріває її, і потім це все попадає в систему опалення і, грубо кажучи, працює. Як розпалювати камін? Ну, досить все просто. Якщо отак от, ну, відкрити дверку, тут є такі штучки, треба почистити весь попіл. Потім отут оця решітка, вона піднімається, і під нею є прийомник такий з сажею. Його треба обережно достати і викинути. Ну, краще просто заздалегідь подбати про це, взяти відро. Ну, якщо там гаряче, це то металеве, якщо не гаряче, то будь-яке відро. Все це туди обережненько струсити, витащити цю штучку, викинути попіл кудись там до рослин або до чогось. І потім, коли тут все чисто і той прийомник чистий, то можна покласти трошки дров. Краще використовувати розпалювачі сухі, не використовувати рідкі, не використовувати горілки, нічого цього, просто отакі от, ну, правильно скласти дрова і вниз покласти ці розпалювачі. Там сухі є, сухий спирт або там сухі так, різні розпалювачі. Оце, що треба зробити. Оцей от такий ну, ця штучка, вона повинна бути повернута направо, тоді піддувало відкрите. Тобто ось так. Ось так це піддувало відкрите. І, ну, грубо кажучи, можна запалювати. Але перед тим, як запалювати, тут в каміна стоїть система автоматична, яка регулює подачу повітря. Що треба зробити перед тим, як запалювати? Натискаємо, воно вмикається. І тут в системі оце механічна заслонка, да? А внизу ще стоїть автоматична. І ось тут, якщо подивитись, включивши, натиснувши кнопку, він показує, що це процес розігріву. Заслонка нижня відкрита на 100%. Бак з водою, ну, загальний бак з водою для опалення зараз 39 градусів. Бак для опалення, який в каміні, 20, 21-22. А це температура горіння диму. Ну, температура диму, який виходить з димоходу.
Воно в автоматичному режимі все працює. Тобто, отак от, коли ввімкнули, 100% відкрито, тобто піддувало працює на максимум, можна запалювати камін. Краще покласти так дрова, щоб вони, ну, погоріли десь годинку, бо якщо процес цей запущений, ви розумієте, що ви або недостатньо поклали розпалу, або якісь великі дрова, які не зайнялись, вони почали димити і що ще. Якщо потім відкривати камін, ну, дим піде в хату. Ну, в будинок. Це все, що треба знати про розпалювання.